Покарання за участь у російських псевдовиборах. Хто нестиме відповідальність? Нова хвиля мобілізації в Криму. Кого можуть забрати до окупаційного війська? Скіфське золото досі в Амстердамі. Коли повернеться в Україну? Росіяни обстріляли ринок у Костянтинівці. Удару завдали близько чотирнадцятої години, коли там було людно. За даними Ем Ве Ес, сімнадцятеро загиблих, понад три десятки людей отримали поранення. Президент Зеленський вже заявив, росіяни навмисно цілили в цивільний об'єкт. Так вони реагують на вдалий контрнаступ Зе Ес У. Донецька обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення законів і звичаїв війни».
За триста тридцять вісім Рішення прийнято. Постанова ухвалена. По фракціям покажіть, будь ласка.
Верховна Рада призначила Рустема Умєрова міністром оборони.
І не присягу. Для складання присяги на трибуну запрошується
Його кандидатуру підтримали триста тридцять вісім народних депутатів.
і завершальний виступ від фракції.
Напередодні парламент відправив у відставку з посади міністра оборони Олексія Резнікова, а Умєрова депутати звільнили з посади голови фонду держмайна, який він очолював рік.
Постанова ухвалена. По фракціям. Тих, хто зараз знаходиться за ґратами, якщо вам ця, це питання не байдуже, Шевченка.
До того Рустем Умєров був народним депутатом від партії «Голос». З дві тисячі чотирнадцятого року він брав участь у перемовинах щодо обміну полоненими.
Після неї його затримали ФСБшники.
Торік, зокрема, за його допомогою повернули захисників Азовсталі.
Його звинувачують у роботі на спецслужбу України.
А навесні дві тисячі двадцять другого Рустем Умєров був у складі делегації України, яка брала участь у кількох раундах переговорів з Росією. Організатори та учасники незаконних виборів, які проводить Росія на окупованих українських територіях, будуть нести відповідальність. Про це в інтерв'ю Суспільному заявив секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов.
Отримати ту освіту. Якщо в країні немає війни, то може це і можна було б робити.
Каже, особи всіх учасників псевдовиборів встановлять, а після повернення кордонів дев'яносто першого року, коли на деокупованих територіях діятимуть українські конституція та закони, правоохоронці вивчатимуть рівень співпраці громадян з окупантами.
А користуватися цим всім, хто приймають участь в цих е, процесах ганебних, ну, по-перше, вони всі будуть обов'язково зафіксовані. Більш того, вони е, будуть позбавлені певних е, речей відносно нашої країни. Я хочу, щоб все це усвідомили члени комісії, щоб потім не розповідали, що їх там примусили тощо. І ті, хто безпосередньо займається агітацією, ті, ті, хто безпосередньо мають бажання приймати участь в цьому процесі.
Росія проводить нову хвилю мобілізації в окупованому Криму. Так, українським правозахисникам стало відомо, що поліція влаштовує рейди на випускників кримських вишів, які проігнорували облік у військкоматах. Аналітик громадської ініціативи «КримСОС» Євген Ярошенко розповів Суспільне Крим, що окупаційна влада має намір призвати до тридцяти тисяч кримчан. А вручення повісток для мешканців півострова стало масовим явищем. Їх дають затриманим у поліцейських відділках або ж мусульманам біля мечетей після п'ятничних намазів.
Працівники окупаційної поліції почали ходити до випускників кримських вищих навчальних закладів, які після завершення навчання не з'явилися до військкоматів. Такий випадок, зокрема, відбувся четвертого вересня. Додому до випускника одного з кримського, з кримських університетів прийшла окупаційна поліція, пояснивши це тим, що військкомат дав запит до поліції через те, що випускник не з'явився туди після завершення навчання.
На Керченському мосту окупаційна влада встановила нову секцію дорожнього полотна замість зруйнованої внаслідок вибухів сімнадцятого липня. Про це свідчать супутникові знімки, оприлюднені Радіо Свобода за третє та п'яте вересня. У ніч на сімнадцяте липня так званий Кримський міст було атаковано надводними дронами. Окупаційний очільник Криму Сергій Аксьонов тоді заявив, що в районі сто сорок п'ятої опори з боку Краснодарського краю Росії відбулася надзвичайна подія. Згодом у Службі безпеки України розповіли подробиці тієї операції та оприлюднили кадри ударів дронами. Приміром, бетонну опору мосту атакував український морський безпілотник, навантажений приблизно вісімсот п'ятдесят кілограмами вибухівки. Це вітчизняна експериментальна розробка Ес Бе У, яка має назву «Морський малюк». Помер український вчений та релігієзнавець Ігор Козловський. У нього стався серцевий напад. Про це Суспільному повідомив його племінник Денис Козловський.
Під час хвороби все ж таки зберігав такий ясний розум, чіткі, чітке бачення того, що відбувається, тому що він пережив це.
Ігор Козловський родом з Донеччини. Він написав понад п'ятдесят наукових книг і мав багато міжнародних нагород. Особисто зустрічався з папою римським Іваном Павлом Другим.
З росіянами, які оці ідеї.
У дві тисячі шістнадцятому році Козловський потрапив у полон до бойовиків терористичної Де Ен Ер, де пережив катування та провів понад рік.
Раз і яке для нас завдання для України? Ну, по-перше, ми вже повинні винести уроки.
Після обміну вчений відстежував ситуацію з бранцями Кремля і боровся за їхнє визволення. Скіфське золото затримується в Амстердамі. Про це Суспільне Крим розповіли в Національному музеї історії України, де чекають на повернення експонатів. Влітку Верховний суд Нідерландів остаточно зобов'язав музей Алларда Пірсона передати кримські артефакти Києву. І на даний момент вже ведеться підготовка до транспортування скіфського золота в Україну. Проте їх відправлять після вирішення питання з оплатою за багаторічне зберігання експонатів.
Ця сума вже на, на момент ухвалення рішення Верховним судом Амстердаму, вона складала сто двадцять вісім тисяч євро. Передумови, які необхідно виконати або заплатити, або провести перемовини, укласти мирову угоду, де, можливо, Нідерланди приймуть рішення щодо прощення цього боргу, але це також має бути Процедурно оформлено у вигляді мирової угоди, які затвердять всі сторони.
Ще влітку дві тисячі тринадцятого кримська експозиція скіфського золота вирушила на гастролі по музеям Європи. На початку чотирнадцятого артефакти виставлялися в музеї Алларда Пірсона в Амстердамі. Тут виставку застала окупація Криму. Згодом Росія заявила свої права на кримські скарби. Утім, в договорі про виставку було вказано, що власником експонатів є Україна. Окупаційна влада почала багаторічну судову тяганину, яка лише цьогоріч влітку завершилася остаточним рішенням на користь України.